І, звичайно, почну з середнього класу. Ну, як економіст я хочу відповісти на питання, а хто це середній українець, якого ми можемо віднести до середнього класу? Ну, зараз це людина, яка заробляє вісім-десять тисяч гривень. Це мінімальний кордон входження до середнього класу. Максимум це п'ятдесят-сто тисяч гривень, це теж середній клас на місяць. Вище це вже підприємець, капіталіст. І всі ми маємо мріяти про такі стандарти життя. Нічого тут поганого нема. І от ви знаєте, я маю мрію, давно її маю, хочу з вами поділитися, щоб основу середнього класу у нас складали не лише підприємці, які виробляють продукцію чи торгують цією продукцією, це теж дуже добре, але вчителі, науковці, медики. І це реально. Якщо праві підуть до влади, і я це доведу, за три-чотири роки ми можемо перетворити оцю мрію на реальність.